Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 20 березня – день весняного рівнодення. Сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. А тривалість дня в обох півкулях землі становить 12 годин. У північний день збільшується, в південній зменшується. Це є важлива зміна сезонів. Чотири сакральні енергетично наповнені точки космічного кола або сварожого кола, як називали наші предки, є основою світобудови. Весняне і осіннє рівнодення, літнє і зимове сонцестояння, між якими 90 днів або градусів. Півріччя становить 180 градусів, а разом 360 градусів. Все сходиться на 9. Від цих законів залежить все життя планети і всі науки. Кони небесні, космічні або божі, кожен їх називає по-своєму, але вони діють скрізь і всюди. І тут напрошується вірш. Є Бог, нема, ділема не утім. Існує світ, і ми, як частка в нім. Не ми його створили, він нам даний. Є механізм, то мусить бути механік. Але чи Бог такий, який був, є і буде, а чи такий, якого хочуть люди? Напрошується багато різних питань. Бога ніхто не бачив, але ми всі відчуваємо його в серці. І кожні по-своєму йде до впізнання оцього великого абсолюту. Тому саме в ці дні святкуються різного роду багато свят. Великий день українці святкували не лише за багато сотень років до прийняття християнства, а й до народження самого Христа. Після весняного рівнодення день збільшується, тому і свято називається Великдень, Дажбожий, тобто сонячний. І в цьому святі, як і в інших весняних, переважає магія радості.
Приміром, великодній каравай, котрий слов'яни називали бабою або куличем, калачем, був жертовним посвяченням родючості і плодовитості. Його випікали за принципом аналогії: чим вищий каравай, тим кращий урожай, тим більше приплоду матиме худоба. Сучасна Пасха – це і є той древній язичницький каравай із дріжджового тіста, і ніякого відношення до справжньої пісної єврейської Пасхи він не має. Наш Бог шанувався предками як Бог сонця, який на зиму ховає живильні промені, а навесні знову посилає їх на землю, чим несе благо саме життя. Він Бог добра, світла, життєвої сили. Він не тільки зігріває землю, а й стежить за тим, як на ній дотримується порядок. Встановлено, що весняного передвеликодного посту в язичників не було. А от обряди очищення водою мали ритуальне значення, особливо в чистий четвер, коли вшановували покійних предків. Увечері йшли до лазні, мовниці митися, брали з собою їжу, печену курку, масло, сметану, вареники, мед. Помившись і пом'янувши предків, залишали їм жертву з цієї їжі, теплу воду для купелі, а підлогу посипали попелом. На ранок приходили дивитися, які знаки залишилися на попелі. За ними ворожили і довідувалися про свою долю. У понеділок, після Великодня, знову обряди з водою. Парубки ходили на світанку по хатах, обливали дівчат, за що дівки обдаровували їх писанками. Цей день називався обливаним понеділком. Збереглося все це і донині. У великодні дні зустрічали й саму богиню Весну, розкладали багаття, стрибали через нього, очищувалися, потім приносили жертву воді, пускаючи на річку хлібину. В цей день випускали на волю пташок, яких тримали у клітках, а саме свято мало назву Благовіщення. Городні роботи можна було починати тільки після нього. Тиждень після Великодня присвячувався вшануванню предків, радуниця або тризниця. Вшановували обіди на могилках родичів, моління про рід. Найархаїчнішим Обрядом були тризни, кінні змагання на честь померлих, адже кінь – символ життя. Недарма його фігурками прикрашали будинки. Він мусив сприяти воскресінню їхніх душ. Побуджували оклички, закликали душ на землю, пробудження їх від зимового сну. Вважалося, що душі предків сприятимуть врожаю і добробуту своїх нащадків. Цікаво, що язичництво перейшло не лише в християнські обряди, а й архітектуру і мистецтво. Приміром, давні магічні знаки включені в оздоблення храмів, зокрема Софії Київської. Цей храм втілює язичницьку ідею райського саду, яка матеріалізується в стовпах, колонах, що символізують стовбури дерев. Символіка орнаменту Софії – знакове втілення ідеї безкінечності Всесвіту, яка існувала на українській землі задовго ще до християнства. Язичницькі корені української християнської обрядовості науковці прослідують, до речі, не лише стосовно релігійних свят. Сама назва нашого православ'я також запозичена в язичницькій термінології. Першою частиною цього слова є прав, що в язичників мало сакрально-магічний зміст. Це одна з трьох сфер буття, найвища божественна сфера. Цей світ богів, які правлять всесвітом, та героїв, що загинули за свій народ і відійшли до неба богів. Слово «правда» колись мало багато значень: закон, звичай, присяга, суд, істина, доказ, справедливість, реальність. З правим у язичників пов'язано безліч повір'їв і прикмет, які дожили і до наших днів. Ми й досі, приміром, намагаємося встати з ліжка правою ногою, або ж побачити молодий місяць саме з правого боку. Другою частиною терміна православ'я є слово «слава». Відомо, що в слов'янській міфології існувала богиня Слава. Це матір всяких чеснот людських, добродійниця всього людського роду. Жінки для богині Слави випікали короваї і варили вареники.
Слава сполучає небо і землю, літає жар-птицею по обох берегах ріки раю, молочної дороги, що віддаляє небеса від проявлення світу. До речі, народи індоарійського походження, що поклонялися славі, називали себе славнії. На думку деяких дослідників, слово «слов'янин» також походить від імені цієї богині. Предки українців вшановували богиню ще 2000 років тому. Її днем було 23 квітня. Від імені богині Слави язичницька богослужба почала називатися славленням. Терміном «славословіє» означає пісня-молитва. Ознаки язичницької богослужби проявляли і в священних жертвоприношеннях, і в застосуванні ладану і кадила в окропленні освяченою водою і в покладенні рук священника на віруючого. Ми надто неуважні до нашого язичництва, надто зневажливо ставимося до його усіх традицій, хоча вони всі майже дійшли до наших днів. Насправді ж у своєму повсякденному житті ми поводимося точнісінько так, як наші предки колись, стукаємо об дерево від наврочення, ждемо гостей, коли падає з рук якась річ, не вітаємося через поріг, навіть хрещення, тобто привертання душі до Ісуса Христа, супроводжується обрядовістю, чого вартий лише ритуал з квіткою. Пам'ятаєте, як ви хрестили своїх дітей і всім присутнім дарували лученики квітів і трав, щоб дитина цвіла, як квітка. Ми й досі зберігаємо ці лученики за божницею і кидаємо квітки з них у дитячу купіль, або ще один такий звичай, який зберігся до наших днів, якщо взяти обряд постриження дитини, куди потім подіти вистрижене волосся, язичники ж колись пускали його за водою, або спалювали, або закопували під деревом плодючим, сповіщаючи предків про появу нової людини в роду. Ми не дуже далеко відійшли від наших пращурів, робимо те саме, що і вони, не розуміючи, на жаль, сакрального змісту дійства.
А в ці дні народилися Іван Мазепа, гетьман України, неодноразово побував на землях нашого краю. Роман Гром'як, український літературознавець, педагог, громадський і політичний діяч, академік, перший представник президента України в Тернопільській області, народився на Львівщині. Михайло Антків, український диригент, кандидат мистецтвознавства, народився в селі Острові Тернопільського району. Павло Думка, український поет, громадський діяч, був депутатом Краєвого Галицького сейму, народився в селі Купчинці Козівського району. Євген Безкоровайний, український поет, закінчив Львівський університет, був редактором газет «Ровесник», «Західна Україна», «Селянська доля», головою обласної спілки письменників України Тернопільській області. Народився в селі Ворвулинці Заліщицького району. Осип Навроцький, український військовий і політичний діяч, навчався в Тернопільській гімназії і Львівському університеті. Народився в селі Голгоча Підгаєцького району. Степан Сапеляк, український поет, учасник національного руху, був заарештований на 10 років за так званий український націоналізм, мешкав у Харкові після заслання, народився в селі Росохачі Чортківського району. Григорій Хомишин, український церковний діяч, освіту здобув у Львові і Відні, був ректором Львівської духовної семінарії, доктор теології, народився в селі Гаденківці Гусятинського району. Олег Герман, український поет, композитор, дизайнер, громадський діяч, закінчив Львівський політехнічний інститут, народився в селі Чернихів, нині Тернопільська об'єднана територіальна громада. Олег Кульчицький, український скрипаль з світовим іменем, дав понад 1000 сольних концертів, гастролював у багатьох країнах світу, заслужений артист України, народився в місті Теребовлі. Андрій Андріїшин, спортсмен, народився в селі Погрібці Зборівського району. Іван Гута, український підприємець, аграрник, герой України, народився в селі Васильківці Гусятинського району. Володимир Одринський, актор і співак, народився в Тернополі. Василь Баглей, священник Козівського деканату, провідник і місіонер Божого милосердя, народився в місті Чорткові. Сидір Голубович, громадський і політичний діяч, голова уряду УНР, народився на Львівщині.
А 11 березня покинув цей світ Василь Глемба. Поет-гуморист, волонтер, підприємець. Брав участь колись у наших передачах. Народився на Херсонщині. Співчуття рідним та близьким. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступна семиденка від 20 по 26 березня буде проходити на молодому і зростаючому місяці. Бо саме молодик настане 21 березня о 14 годині 42 хвилини. А також на молодому і новому рокові сонця, бо 20 березня – день весняного рівнодення, день і ніч рівні, по 12 годин. 21 березня відзначається астрономічний і астрологічний Новий рік. А також за авестійським календарем починається рік Павича. А за скіфським літочисленням починається 11023 літо. Наші предки колись, а рідновірі і язичники зараз, святкували Великдень, бо починається Великий день. Світло перемагає темряву. А згідно законів, завжди на весняне рівнодення починається новий сонячний рік. А за календарем погоди це буде рік Марса. Здебільшого такі роки бувають сухими і спекотними. Тож якомога швидше можна починати весняно-польові роботи. 20 і 21 березня дні напружені. Будьте обережні за кермом, стримані, особливо на слові. Овен. Ймовірно, нове знайомство овнів не буде тривалим. Зірки застерігають від зайвої захопленості, формування шкідливих звичок, порожнього і неусвідомленого дотримання обрядів, марновірства. Це тиждень несприятливий для заручин, укладення шлюбу, зачаття дитини.
Телець. Сприятливий тиждень для тельців, що займаються викладацькою діяльністю, навчанням або вихованням, ймовірне підвищення їхнього престижу і професійного статусу. У другій половині тижня неможливі сварки з домашніми, загальна незадоволеність своїм сімейним станом. Близнята. Можливо, що зовнішня байдужість і холодність близнят можуть обернутися сварками або розчаруваннями у стосунках з коханою людиною. Друга половина тижня може виявитися складною. Рак. Тиждень сприятливий для активної діяльності, фізичних навантажень. Раки зможуть заглибитися в роботу, поліпшити своє матеріальне становище, укріпити стосунки з близькою людиною. Цей тиждень відзначений підвищенням творчого та інтелектуального потенціалу раків. Лев. Багатьом левам не вистачатиме часу для виконання всього запланованого. На щасливий випадок краще не сподіватися. Астральне тіло потребує отримання додаткової енергії. У немолодих левів і в людей із захворюваннями травної системи існує вірогідність деякого погіршення здоров'я. Діва. Важкий і небезпечний тиждень. Ймовірний негативний вплив зі сторони або погана звістка. Тиждень пройде під знаком духовної нерішучості і розчарувань. Ви ризикуєте втратити надійних партнерів, близьких людей, позиції в бізнесі. Терези. Сприятливе розташування зірок дозволить вам проявити свої здібності на різних теренах. Зростають удачливість, швидкість реакції, інтереси дітей зажадають від вас уваги і особистої участі. Скорпіон. Цього тижня можливі підвищення упевненості у власних силах, посилення аури. Багатьом скорпіонам удасться зустріти неприємності цього тижня з високо піднятою головою. Посиляться чарівність скорпіонів, вони знатимуть, чого хочуть, і досягатимуть цього з властивістю їм наполегливістю. Стрілець. Тиждень відпочинку, отримання нових джерел енергії, очищення думок. Стрільці будуть схильні до критичної оцінки дійсності. Тиждень украй несприятливий для спілкування, прагнення Допомогти або заступитися може привести стрільців до необаченості, за яку доведеться довго розплачуватися. Козоріг цього тижня можливі стійкість, воля до перемоги, виживання в тяжких умовах, ймовірно, позитивним чином позначаться результати минулих зусиль у професійній діяльності. Надійність і стійкість козорогів привернуть симпатії оточуючих. Спокійний, рівний тиждень, відзначений посиленням інтуїції. Водолій. Ймовірне зниження життєвих сил інтуїції, несподівана перешкода, пов'язана з підступами недругів, може позначитися на досягненні поставленої мети. Водоліям доведеться мобілізувати всі сили для того, щоб вистояти в протистоянні несподіваним обставинам цього тижня. Риби. Тиждень символізує прозріння, усвідомлення власних помилок. Ймовірно, що риби зможуть багато чого виправити, отримати прощення, переоцінити свої життєві цінності. І на сам кінець, 19 березня – День лелеки, 20 березня – весняне рівнодення, Великдень, 21 березня – астрономічний і астрологічний Новий рік, а за зороастрійським календарем починається рік Павича. Вітаю всіх з весняним рівноденням, астрологічним Новим роком, а також з роком Павича, а рідновірів і язичників святом Великодня. Побачимось!